Бабця Люба з Оржева заміняє для своїх двох онучок цілий дитячий садок. Її донька влаштувалась на роботу, тому сидіти з дітьми не в змозі. А до найближчого садочку кілька кілометрів.
Зранку треба їх завести в Зорю, в п'ять годин їх забирають. Незручно, напевно, я думаю, що незручно, тому що є ще мами на роботі, і, і, ну, і на військову частину так ж само автобус возить, теж треба забирати.
Дитячого садочка у селищі міського типу Оржів не стало після розвалу Радянського Союзу, розповідають місцеві. З тих пір батьки дітей водять хто у садочок військової частини, а хто у Клевань. Втім, переважна більшість відправляє малечу до Зорі. Аби побудувати новий дошкільний заклад, потрібно понад чотири мільйони гривень, а ці кошти надто великі для районного бюджету.
Питання стоїть фінансування. В зв'язку з тим, що е, район сам не, не зможе фінансово ці питання вирішити, ми будемо приймати рішення про фінансування цього об'єкта або з державного, або з обласного бюджету.
Землю під новий садочок уже виділили. Ось на цьому місці уже в наступному році має з'явитись новий дитячий садочок. Його одночасно зможуть відвідувати майже дві сотні дітлахів. Заложити фундамент планують уже цієї осені.
В селищній раді триста дев'яносто п'ять дітей, з них шістдесят пішли в цьому році у школу, а решта дітей або знаходяться вдома, або ми просимо у Зорянської сільської ради, щоб частину дітей взяли у свій дитячий садочок. І на даний час в Зорянському садочку перебуває тридцять шість дітей.
Побудувати дитячий заклад – справа не одного року, кажуть чиновники. У вересні дві тисячі дванадцятого року мають намір створити одну групу для дошкільнят, а завершити хочуть ще через рік. Людмила Усік, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».